Радіоринку тут вже немає. Усі кіоски демонтували і територія залишилась порожньою. Що має бути на новому місці, питання поки що відкрите. Тож ми запитали у чернівчан, яким вони бачать подальше використання цієї ділянки.
Я вважаю, люди працювали, це нікому не мішало. Цей час наш. Треба було все, що лишилось, так як було, а потім вже рішати цей вопрос.
Ви, як чернівчанин, що б ви хотіли бачити біля церкви на цьому місці?
Благоустрій, щоб красиво було, щоб не було, як кажуть, зараз от пусте місце.
Чи помітили ви якісь зміни от на цій території?
Так, помітив зміни. Чогось тут не вистачає.
На вашу думку, що б ви хотіли тут бачити, що можна побудувати от біля церкви?
Торговий центр.
Чи помітили ви якісь зміни, якщо дивитись ось на цю територію, там, де був радіоринок?
Так, так.
Що б ви там хотіли побачити от біля церкви?
Я вам нічого не скажу, я не знаю. <laughs> Я не знаю, я просто ніколи не задумувалась.
Радіоринок, помітили якісь зміни?
Ні, я ним не ну я просто біля нього весь час проходив, я ним не користувався. Мені нічого не помінялося.
Що можна для міста зробити? Що ви там хотіли побачити?
Можна, не знаю, може, торговий центр.
Територія колишнього радіоринку належить собору Різдва Христового П Ц У, тож церковна громада вирішила звільнити її для власних потреб.
Буде засіяна трава, буде сплановано ділянка і будемо коректувати план генеральної забудови всієї території. В нас є напрацювання, але треба внести корективи. Має бути приміщення для збереження господарського, по-перше, інвентаря.
Також у планах зведення приміщення для житла архієрея, адже цього вимагає церковний статут, каже владика Онуфрій.
Це людина чернечого чину, він повинен жити відокремлено від світських суєт. Там повинно бути житло його, можливо, гараж для збереження транспорту, обслуговування його. Там повинні бути якісь приміщення для спілкування, для воскресної школи, для зустрічі з цікавими людьми. І нам треба збільшити територію навколо собору. Вміщаються люди. І це вже років десять ця проблема стоїть. На таке свято, як освячення Пасхи.
Роботи по облаштуванню релігійна громада планує виконувати поступово. Частина території, що прилягає до колишнього ринку, залишається у власності міста. Раніше під час прес-конференції міський голова заявляв, що у майбутньому тут планують розширити виїзд із вулиці Пилипа Орлика на Небесну Сотню. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини Сі чотири.